Доброго ранку, шановні. Сьогодні понеділок, п'ятнадцяте вересня, до Нового року залишилося всього сто сім днів. Це не просто цифра, це як сто сім маленьких шансів купити подарунки і все одно забути про когось важливого. Але сьогодні особливий день, це день коли-небудь. Нарешті офіційне свято для всіх тих, хто обіцяє коли-небудь піду в спортзал, коли-небудь напишу книгу і коли-небудь подзвоню бабусі. Ну от воно настало, це ваше коли-небудь, прямо зараз. Тож не зіпсуйте його, бо наступне буде лише через рік. Ну а ми прямо зараз починаємо наш Р про ранок. І тепер давайте до офіційних свят. По-перше, сьогодні Міжнародний день демократії, тобто день, коли кожен може вільно голосувати за те, чи варто йому сьогодні їсти борщ чи пельмені. Головне, не забудьте порахувати голоси чесно, а не як завжди у студентському чаті. Я за піцу один голос, я за салат нуль, але перемогла піца вісім нуль. Далі маємо день народження Google. Сьогодні компанія офіційно може влаштувати вечірку, на якій ніхто не знатиме відповіді на питання, скільки вам років. Бо кожен рік дата змінюється. А ось і день вільних грошей. Я перевірив гаманець, грошей там нема, зате вони абсолютно вільні. Полетіли, мабуть, у відпустку. Ще сьогодні Всесвітній день афро, тому якщо ваші волосини встали дибки від понеділка, вважайте, що ви святкуєте правильно. І на завершення цього параду свят Міжнародний день крапки. Так, нарешті офіційно легально можна поставити крапку, або навіть три, але головне не переборщити, бо тоді вже будете тривожитися. Що по іменинах, сьогодні їх святкують ціла купа людей: Андрій, Валерій, Герасим, Григорій, Дмитро, Іван, Ігнатій, Йосип, Леонід, Макар, Максим, Микита, Микола, Петро, Степан, Яків, Євдокия, Людмила і Марія. Друзі, вас так багато, що ви можете створити власну футбольну команду і ще запас залишиться. Святкуйте, але не всі одночасно, бо земля може трішки перекоситися. Ну і одразу давайте про прикмети. Якщо вранці заморозки, чекайте сувору зиму. Якщо ж не заморозки, а просто холодний колега поруч у маршрутці, це теж прикмета, але соціальна. Теплий день до м'якої осені, а якщо вам буде тепло від батареї в офісі, то це до платіжок з жорстким сюрпризом. Червоний захід сонця до ясної погоди, а якщо червоний схід обличчя після вихідних, то це до ясної розмови з начальством. Що категорично заборонено робити? Не ріжте волосся і нігті. Наші предки вірили, що це забирає удачу, а ми знаємо, що це забирає ще й настрій перукаря. Також забороняється пити алкогольні напої, і не тому, що шкода здоров'я, а тому, що понеділок, і ніхто не хоче у вівторок прокинутися з відчуттям, що тиждень уже закінчився, а він тільки почався. Ну а тепер шалений привіт передають нам з вами зірки. Це гороскоп. Овен, сьогодні вас чекає дивне відчуття, ніби ви забули щось важливе, і так буде весь день. Телець, у вас є шанс знайти гроші, але вони будуть чужі, тому шанс знайти пригоди ще більший. Близнюки, вам захочеться поставити собі будильник на вечір. Не робіть цього, ви все одно його проспите. Рак, сьогодні день, коли вас випадково назвуть іншим іменем, і, можливо, воно вам навіть сподобається. Лев, у вас сьогодні неймовірна харизма, настільки, що навіть чайник засвистить у вашу честь. Діва, ви знайдете ідеальний аргумент у суперечці. На жаль, через дві години після того, як суперечка закінчиться. Терези, сьогодні вам треба буде прийняти рішення, і ви його приймете, але не там, де треба.
Скорпіон, на вас чекає сюрприз. Ви його не чекаєте, але він чекає на вас. Стрілець, у вас з'явиться бажання щось купити, купіть. Це все одно буде не те, що вам треба. Козиріг, сьогодні ви станете головним героєм мемів у власній голові. Водолій, ви сьогодні знайдете спосіб здивувати навіть себе. Це буде дивно і трохи страшно. Ну і риби. Сьогодні день, коли ваша уява сильніша за реальність. І це прекрасний привід взяти вихідний. Хоча керівництво може не погодитися. Отакий гороскоп місцями незрозумілий, але зараз про головне. Шановні глядачі, сьогодні понеділок. А понеділок – це як кнопка рестарту грі, тільки ми не обираємо її добровільно. І ось парадокс. Саме сьогодні ми святкуємо день коли-небудь. Тобто той самий день, на який ви все переносили. Коли-небудь я вивчу англійську, коли-небудь я розпочну бізнес, коли-небудь я подякую собі за витримку. Друзі, це коли-небудь настало, і воно прийшло в найнесподіваніший момент у понеділок. Тож або ви починаєте зараз, або ви чекаєте ще триста шістдесят п'ять днів, щоб мати офіційний привід відкладати далі. Хтось якось сказав, найкращий день, щоб посадити дерево, був двадцять років тому, другий найкращий сьогодні. Тому замініть дерево на будь-яку вашу справу і почніть, бо завтра ви знову скажете коли-небудь. Ну а я дякую, що ви прокинулися разом зі мною в цей неймовірно абсурдний понеділок. Бажаю вам сьогодні знайти свій коли-небудь і зробити з нього нарешті. А якщо день піде зовсім дивно, святкуйте день афро, воно завжди рятує зачіску і настрій. До зустрічі завтра у цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите. І головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.